Доброго дня! Пропоную вам невеличку дачу в селі Миколаївка в садовому кооперативі. Дача побудована з шлакоблока, має надійний фундамент з бетонних блоків. На території є криниця, є душова літня, є туалет і є такий у нас сарайчик для інвентарю. І також є альтаночка. В будинок заведена електроенергія. Є також біля будинку фундамент під веранду. В будиночку дві кімнати, коридор. Одна кімната така ще не зроблена. Тут трошки захаращено. Є груба з плитою для того, щоб можна було і топити, і готувати. Отут на плиті. Це у нас такий коридор. Одна така кімнатка. Отакий будиночок. Місце тут біля лісу. Відразу починається ліс, дуже тихо. Є сусіди. Ось такий варіант. Телефонуйте, домовляйтесь на перегляд. Дякую за вашу увагу.